У Києві тим часом відбулася перша зустріч Міжнародної коаліції за повернення українських дітей, незаконно депортованих і примусово переміщених до Російської Федерації з тимчасово окупованих територій України. На конференції взяли участь представники понад дев'яноста країн. У відеозверненні виступили президенти Литви, Словаччини, Португалії, прем'єр Ірландії. Президент України Володимир Зеленський зазначає, що світ знає, що цей злочин Росії щодо українських дітей – це організована робота державної системи Росії. Журналісти «Голосу Америки» запитали в Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради України із прав людини, про цілі зустрічі та співпрацю із Сполученими Штатами Америки.
Я дуже хочу, щоб ця конференція е, знаходила конкретні е, механізми повернення українських дітей. Ми звикли, що дуже багато проходять активностей, де про проблему українських дітей, про депортацію українських дітей кажуть, кажуть, кажуть. Ми тут хочемо не просто казати, ми хочемо знаходити конкретні механізми. Хто бере на себе відповідальність чи додаткові, скажімо так, зобов'язання допомогти нам верифіковувати українських дітей, як нам їх повертати. Отже, від Сполучених Штатів ми очікуємо допомоги в усьому спектрі. Я сподіваюся, що мої аргументи, які побачать на території Сполучених Штатів, можливо, стануть додатковим аргументом, чому треба проголосувати і в Сенаті, і в Конгресі за виділення фінансової допомоги Україні. Бо в цій допомозі там вже не тільки військова допомога, там і велика частина на гуманітарні проекти, і вони нам теж, теж дуже потрібні.